Сумські вулиці тепер засяють по новому. На деяких новації вже впровадила міськрада. Тепер сумчани зможуть прогулюватися освітленими та комфортними доріжками. Що саме змінилося, детальніше розкаже моя колега Ангеліна Олійник.
На багатьох вулицях Сум містяни мусили ходити навпомацки. Темні, неосвітлені доріжки завжди змушували їх хвилюватися за своє життя. Та тепер сумські чиновники взялися за роботу. Їх пріоритетом стало впровадження нових енергоефективних технологій в освітленні. Місто сяє по-новому. Нові ліхтарі тепер на вулицях Труда та Олександра Шапаренка.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці, де ми впровадили новітню технологію. Це енергоефективна технологія, ми лед-лампи встановили. Це робиться для того, щоб, по-перше, це було краща якість освітлення, а по-друге, щоб це була економія для коштів нашого бюджету.
Сумчани від таких змін у захваті. Вони ж кажуть, такими вулицями тепер приємно гуляти.
Мы живем тут, каждый день ходим. Улица прекрасная, замечательная, светлая.
Светлая, хорошая, дорога прекрасная, все хорошо.
Використання таких технологій дозволить зекономити гроші громадського бюджету. Окрім цього, тут також замінили оголений дріт на ізольований. Це допоможе зменшити втрати напруги, кажуть експерти.
Мы разработали систему диммирования. То есть у нас в ночной период мы экономим пятьдесят процентов денег наших налогоплательщиков. То есть переходим на светодиодное освещение, так, чтобы люди получили максимальный эффект от этого освещения.
Це, по-перше, дає змогу економити електроенергію для бюджету, для міського бюджету. І, по-друге, естетичне і довговічне освітлення давати мешканцям міста в нічний час.
Сучасне освітлення з'явилося й на озері Чеха. Тут аж шістдесят дві нові електроопори. Тепер жителі міста зможуть безпечно прогулюватися, відпочивати та навіть бігати увечері.
Нам очень нравится, комфортно гулять, все видно, светло.
Уже получше, свет есть. Так что нормально.
Благоустрій навколо озера Чеха, родзинки нашого міста, для нас це було стратегічне таке завдання, що стосується благоустрою наших зон відпочинку. І сьогодні ми з вами можемо побачити, що ми закінчили повністю облаштування доріжки навколо озера Чеха.
Мер Сум наголошує, у планах придбання ще тисячі таких сучасних світильників. Їх планують встановити на кожній вулиці, яку будуть капітально ремонтувати. Найближчим часом сучасне освітлення з'явиться на вулиці Роменській. Ангеліна Олійник, новини С Т С.